У Луцьку судять пожежника з міста Волноваха. Щоправда, на засідання чоловік не з'являється, оскільки перебуває на окупованій території, так званій ДНР. Там, за даними слідства, він і працює у фейковій організації пожежно-рятувальному загоні. Які обставини змусили чоловіка залишитись працювати на окупанта, чи це було його добровільне рішення, невідомо. Однак через це його обвинувачують у державній зраді.
Після окупації міста Волноваха Донецької області російськими військами командир відділення 68-ї пожежно-рятувальної частини 11-го пожежно-рятувального загону перейшов на бік ворога. Прокурор каже, зробив це добровільно.
Орієнтовно в третій декаді березня 2022 року, перебуваючи на окупованій території Волноваського району Донецької області, більш точний час та місце досудового розслідування не встановлені, перейшов на бік ворога в період збройного конфлікту в умовах воєнного стану, що виразилося у добровільному поступленні на службу до незаконного органу держави-агресора, так званого государственного бюджетного учреждения пожарно-спасательный отряд города Волноваха.
Обвинувачений чоловік перейшов працювати на так звану посаду командир відділення. Через це його було виключено з кадрів ДСНС України наприкінці травня минулого року. За цим фактом проти нього було порушено провадження за статтею «Державна зрада». У Луцькому міськрайонному суді розглядають цю справу без обвинуваченого.
Його неявка, на думку суду, не перешкоджає початку судового розгляду за відсутності останнього, тим більше, що кілька дат визначали і на жодну з дат взагалі з підготовчого засідання таки не прибула до суду.
Захисник обвинуваченого, призначений йому державою, зазначив, що не зміг сконтактувати зі своїм підзахисним.
Не зміг сконтактувати з клієнтом, тобто з обвинуваченим, особисто не з'ясовував його позицію, а тому ну, вважаю, що потрібно дослідити матеріали і докази, які наявні, а тоді суд прийме відповідне рішення.
Прокурор приніс із собою 100 з письмових доказів, зокрема того, що пожежник брав участь в агітаційних заходах окупантів. Принаймні про один такий органам досудового слідства, схоже, відомо достеменно. Ці докази вони знайшли на відповідному телеграм-каналі так званої республіки, де на фото з урочистостей обвинувачений. А ще серед письмових доказів – присяга, яку давав свого часу цей чоловік, вступаючи в ряди українських рятувальників.
І урочисто клянусь завжди залишатись відданим українському народові, неухильно дотримуватись Конституції та законів України.
Що думає сам пожежник щодо пред'явленого обвинувачення, запитати неможливо через його відсутність на засіданнях, бо ж перебуває на окупованій території. Проте вже на наступних засіданнях допитуватимуть свідків, частина з яких має можливість взяти участь у розгляді цієї справи. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.